Тренди у 2024 році. У цьому відео ми поговоримо про найактуальніші інтер'єрні рішення, які все частіше і частіше ми з моїми замовниками втілюємо у реальність. Мене звати Наталя Гуменюк, я дизайнер інтер'єру та власниця дизайн-студії та салону з оздоблювальними матеріалами у місті Хмельницький. Давайте починати. Перш за все, я хочу поділитися загальними трендами, які будуть популярні і до яких рекомендую звернутися при виборі матеріалів. Перед тим хочу сказати, що мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал та натиснете на дзвіночок. Звісно, цього року незмінно популярним залишається мінімалізм і сучасний дизайн, які створюють відчуття простору і світла і не перенавантажують простір зайвими деталями, адже тут на першому місці функціональність. Декілька слів про плитку. Керамічна плитка, яка імітує природні матеріали, такі як деревина, камінь або цемент, залишається популярною. Це дозволяє створити природній вигляд з практичними перевагами кераміки. Ну і звісно ж, це виглядає мега стильно. Також графічні мотиви, абстрактні візерунки набувають популярності, додаючи цікавості у стиль інтер'єру. Такою плиткою можна викласти окрему стіну або її частину, зробити акцент на текстурі або на її кольорі. І ця невеличка деталь одразу змінить інтер'єр, адже яскраві кольори та текстури, чи то матові, чи то глянцеві, можуть додавати виразності та родзинки до приміщення. Один з моїх найулюбленіших пунктів стосується екологічно чистих матеріалів. Зі свого досвіду скажу, що зараз все більше і більше зростає попит на керамічну плитку, виготовлену з екологічних матеріалів. Це загалом про перехід до екостилю. До речі, на моєму каналі є відео про цей стиль, обов'язково перегляньте його. Далі про плитку великого формату. Великоформатна плитка залишається популярною, оскільки вона дозволяє створити мінімальні шви, що робить приміщення більш просторим. Так як зараз ми на піку розвитку технологій, саме тому такі рішення, як друк 3D або кераміка з підсвіткою, дозволяє створювати унікальні та інноваційні дизайни. До речі, такий декор можна використовувати не лише в мінімалізмі чи в сучасному інтер'єрі, а поєднувати з іншими. Це буде ще цікавіше. Тепер про меблі. У 2024 році тренди в меблях Можуть включати в себе кілька ключових елементів. Екологічні матеріали, зростає увага до екології. Саме це спонукає виробників меблів використовувати більше природних і відновлюючих матеріалів, таких як дерево, бамбук, вовна, льон та інші. Мінімалістичний дизайн, простота та чисті лінії залишаються популярними серед споживачів, які шукають меблі, що не будуть загромоджувати простір, а навпаки додають йому чогось особливого. Мультифункціональність. Меблі, які можуть виконувати кілька функцій одночасно. Наприклад, стіл і трансформери, дивани, ліжка, компактні робочі столи. Дуже популярні в невеликих просторах або серед тих, хто цінує практичність. Технологічні рішення. Інтеграція технологій у меблі стає все більш поширеною, зокрема, USB-порти, бездротові зарядні підставки, вбудовані динаміки та освітлення з контролем за допомогою смартфона або голосових помічників. Персоналізація. Споживачі все більше цінують можливість налаштувати свої меблі з урахуванням власних потреб і стилю. Це може включати вибір тканини, кольору, розміру та конфігурації меблів. І додам ще декілька слів про декор. У 2024 році в інтер'єрному декорі очікуються такі тренди. Знову ж таки, натуральні матеріали – це дерево, камінь, ротанг, ляна та бавовняна тканини, що відображають тенденцію до такого популярного екологічного дизайну. Геометричні форми. Елементи з декору з геометричними формами, такі як патерни на тканинах, плитка з геометричними візерунками або меблі з складними геометричними формами. Темні кольори. Використання темних кольорів, таких як чорний, темний синій або зелений, або бордовий, для створення затишного та елегантного інтер'єру, можуть бути також чудовими акцентами. Мінімалістичний стиль, простість та мінімалізм в декорі з фокусом на чистих лініях, простих формах та мінімальному використанні декоративних елементів. Підвищена увага до освітлення. Велика увага приділяється освітленню як важливому елементу декору. Популярні джерела світла, які додають атмосфери, такі як підвіски з природних матеріалів, ліхтарі на підлозі та настінні світильники з скляним або металевим каркасом. Освітлення відіграє дуже важливу роль у атмосфері квартири чи будинку. Весь інтер'єр може набути зовсім іншого вигляду при різному освітленні. Саме тому цей пункт точно не варто пропускати. Еклектичний стиль – змішування різних стилів та епох в одному інтер'єрі, що дозволяє власникам виразити свою індивідуальність і створити унікальний дизайн. І ще варто згадати підлогові покриття, зростаюча популярність екологічних підлогових матеріалів, таких як бамбук, лляний лінолеум, коркове покриття та відновлюючі деревини, що відповідає підвищеному інтересу до сталого будівництва та екологічної свідомості. Ламіновані підлоги з масиву дерева. Відмінність у широкому використанні ламінованих підлог з масиву дерева, які поєднують естетичний вигляд та довговічність. Підлоги з ефектом старіння. Зросла популярність підлогових матеріалів з ефектом старіння, які надають приміщенню вишуканий і аутентичний вигляд. Плитка підлоги з великим форматом. Збільшена популярність плитки для підлоги з великими форматами, що дозволяє створити візуально просторе та сучасне приміщення. Модульні покриття. Зараз стрімко зростає інтерес до модульних покриттів, які дозволяють легко змінювати дизайн підлоги та швидко замінювати пошкоджені частини. М'які підлоги, такі як ковролін та ковроламінат, які надають приміщенню затишність та комфорт. Все частіше і частіше обирають замовники для своїх осель. Геометричні візерунки. Використання геометричних візерунків у підлогових покриттях, таких як шестикутники, трикутники та ромби, що додає інтерес до інтер'єру та створює візуальний ефект. Особливу увагу хотілося б надати підлозі з вінілової плитки, яка є одним з найпопулярніших варіантів підлогового покриття, особливо у 2024 році. Ось кілька переваг цього типу підлоги. Стійкість до зношування вінілової плитки робить її ідеальною для використання в приміщенні з великим трафіком, наприклад, на кухні, ванні чи вестибюлі. Великий вибір дизайнів. Виробники пропонують величезний вибір дизайнів від імітації природних матеріалів, таких як дерево і камінь, до сучасних геометричних візерунків, що дозволяє створити різноманітність стилів в інтер'єрі, легкість у встановленні та обслуговуванні. Вінілові плитки зазвичай легкі для встановлення і мають простий процес обслуговування, включаючи просте прибирання та догляд. Вологостійкість. Вони зазвичай вологостійкі, що робить їх ідеальними для використання знову ж таки у ванних кімнатах та у кухні. Технологічні інновації. Можливі технологічні інновації, такі як вбудовані системи підігріву для більшого комфорту, вбудовані антислизькі покриття або покриття з вбудованим захистом від подряпин. Сподіваюся, що це відео було дуже інформативним для вас і допоможе визначитися зі своїми вподобаннями у інтер'єрі, якщо саме зараз ви збираєтесь робити ремонт. Я вдячна вам за перегляд. Якщо маєте питання, пишіть у коментарях або у Дірект мого інстаграм, посилання на який я залишу в описі до цього відео.